Троє малих гусенят. Народна казка. Жили колись на білому світі троє гусенят. Не було в них ніяких клопотів, турбот. Зранку до вечора паслись собі на великому лузі, дивилися на небо, як пролітають білі хмарки, слухали, як гомонить вітер, або грілися на сонечку. Ластівки, жучки-комашки, метелики, мухи – всі були гусенятам добрими друзями. Одного ясного ранку, коли троє гусенят умивались на березі струмочка, найстаршеньке побачило, що вода в струмочку піднялася і тече дуже швидко.
Водичко, куди ти квапишся?
Гукнуло гусеня.
Невже ти не бачиш, що ми хочемо скупатися у тобі?
Сьогодні не можна, відповіла вода, бо сьогодні почалась весна, в горах розтанув сніг. Тож я течу до річки. Оглянулися гусенята. Сьогодні на лузі вже з'явилися різнобарвні квіти. Справді.
Диви, як насупилось небо,
обізвалося середнє гусеня.
Над нами збираються хмарки, невже буде дощ? І гіга, гіга, гіга,
почулося раптом, і щось замахало в повітрі великими крилами.
Це дикі гуси,
гукнуло наймолодше гусеня.
Ви вже прилетіли, вони вже прилетіли з далеких країв, таки настала весна, вода в струмку не збрехала.
Гусенята заздрісно дивились на диких гусей, що полетіли далі.
А де вони були взимку? Може, весь світ облетіли? От якби і я могло податися кудись далеко,
сказало наймолодше гусеня.
То ходімо і ми помандруємо кудись,
обізвалось середнє.
Ходімо,
погодилось найстарше. І вони рушили в путь. Ідуть вони, довго вже йдуть, нарешті вийшли на узлісся.
Хто це ходить тут, край лісу?
Спитав зайчик.
Це ми, троє гусенят. Ми вирушили в мандри. Та ж невже ви наважились пуститися в далеку подорож?
Здивувався зайчик.
І отак собі йдете? Шлях тут дуже кам'янистий. У лісі сила селенна колючок та гострих гілочок. Пораните собі ножки. І що ж нам робити?
Спитали гусенята.
Підіть до шевця, хай він пошиє вам чобітки.
Послухались гусенята зайчикової поради і пішли до шевця.
Любий шевцю, поший нам чобітки.
Ти ба! Здивувався швець. Невже вам погано бігати по лугу без чобіток? Адже травичка така шовковиста, а пісочок на березі струмочка м'який, оксамитовий.
А вже ж, та ми можемо й босі ходити,
відповіло найстарше гусеня.
Але ми зібралися в далекі мандри. Ось дійшли до лісу, а там багато гострих камінців, а далі в лісі ще більше колючок і гострих гілочок. Босоніж ми там не пройдемо. Правду каже наша старша сестричка,
додало середнє гусеня.
Я теж хочу мати маленькі чорні чобітки. Мені теж поший тільки червоні,
сказало наймолодше. Що ж мені робити з цими гарненькими гусенятками? Ну, просто не знаю, подумав швець. Багато я пошив чобітків для хлопчиків і дівчаток, але для гусенят такого ще світ не бачив і не чув. І почав швець голову собі сушити, як бути. Раптом глянув на колодки й каже: Я радий був би пошити вам чобітки, але в мене, на жаль, немає колодок для гусячих ніжок, а без них як я викрою вам чобітки?
Зітхнули гусенятка і мовчки пошкандибали додому.
Гіга, гіга, га, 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 га.
Загелькотали вони і, вийшовши на узлісся. Почули їх зайчик, білочка і сарночка та й вийшли назустріч.
Ну що, домовились із шевцем?
Спитав зайчик.
Пошив би швець чобітки, та немає в нього колодок для гусячих ніжок. Гі-га-га-га-га-га, гі-га-га-га-га.
Відповіли гусенятка.
Ну, тоді повертайтесь на луг,
сказав зайчик. Гусенятка послухались розумної поради і повернулися на луг. Так вони відтоді й пасуться на лузі і більш не пускаються в мандри.